Ось і прийшов до нас такий довгоочікуваний Новий рік. А за святом Нового року іде свято Різдво Христове. Цієї ночі народилася не просто дитина, а Син Божий, надія цілого людства, надія на краще життя, справедливість і перемогу добра. В Україні та в усьому світі на свято Різдва існують гарні традиції, коли вся родина збирається за святковим столом, щоб відсвяткувати свято Різдво Христове. А діти ходять, колядують, і їм за колядки дають подарунки. Здавна на Різдво було прийнято не лише дарувати подарунки та й приймати їх, а й творити милосердя. Ви думаєте, воно доступне лише дорослим? Насправді, ви також можете бути щедрими, турботливими, добрими. Колись існував такий звичай влаштовувати різдвяні ялинки для тварин і птахів. Для звірів у лісі клали сіно і овес, а для птахів чіпляли необмолочений сніп – це колоски пшениці та жита. Птахи зліталися і клювали зерна. Адже це так просто влаштовувати свято для беззахисних створінь, які потребують нашої допомоги. Знайдіть і ви ялинку, повісьте на неї шматочки хліба, несолоного сала, внизу під ялинкою насипте зерен і крихт. І незабаром на вашу ялинку злетяться маленькі гості – голуби, горобці і синички. І ви для них влаштуєте різдвяну ялинку. І тоді на душі стане тепліше і радісніше, і в неї теж увійде світло різдвяної зірки, світло добра і милосердя. Ось такого янгола з ватних дисків я вам пропоную сьогодні зробити. Для роботи візьмемо 3 ватних диска, на одному з яких намальований круг із загостреним кінцем, клей, пензлик, ножиці та серветка. Попросіть батьків ножицями вирізати із першого ватного диска круг із загостреним кінцем та розрізати наступний ватний диск пополам.
З'єднайте вирізаний круг загостреним кінцем із ватним диском та приклейте клеєм. Ліву сторону ватного диска загніть ось таким чином. А тепер загніть праву сторону та приклейте за допомогою клея. Ось що у вас вийшло. Візьміть половину ватного диска та приклейте нашому янголу. Ось такий янгел у нас получився. Цим янголом ви можете прикрасити свою новорічну ялинку.